Вітаю! Сьогодні готуємо цукерки із дитинства "Прометей". Це цукерки із натуральних інгредієнтів, таких не купиш в магазині. Спочатку необхідно горіхи подрібнити за допомогою ножа. Нарізаємо не надто дрібно, щоб відчувалися хрумкі шматочки горіха. Тут можна брати будь-які горіхи – волоські, фундук, мигдаль, будь-які. На ваш смак і вибір. Мені захотілося взяти горіх кешью. Найбюджетніший варіант, звичайно, це буде арахіс або волоський горіх. Приблизно до такого стану необхідно подрібнити горіх. Так само нарізаємо ізюм на шматочки середньої величини, щоб відчувалася текстура. Ізюм можна замінити курагою, чорносливом або журавлиною. Далі у сотейнику на невеликому вогні розтоплюю вершкове масло, мед і цукор. Постійно помішуючи, доводимо суміш до кипіння та готуємо на невеликому вогні ще хвилин п'ять до золотистого кольору. Важливо в процесі не збільшувати вогонь, щоб маса не пригоріла. Ось суміш набула красивого карамельного золотистого кольору, додаємо згущене молоко, ванільний цукор та дрібку солі для балансу. Усе добре перемішуємо і продовжуємо готувати на невеликому вогні ще хвилин десять як мінімум до густої тягучої маси. Можна навіть і п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо хочете, щоб карамель була тверда або хрумка. Карамель стала в'язкою, тягучою та злегка відстає від стінок сотейника, знімаємо її з вогню та додаємо до горіхів та сухофруктів. Усе добре перемішуємо. Аромат на кухні просто неймовірний, горіхово-карамельний. Отриману масу викладаємо у форму, добре розрівнюємо та відправляємо до холодильника приблизно на одну годину. Як бачите, трохи не вгадала із розміром форми, але на смак цукерок, повірте, це ніяк не впливатиме. Шоколад із невеликою кількістю вершкового масла імпульсно розтоплюємо у мікрохвильовці. Дістаємо форму із холодильника і нарізаємо нашу цукерочну масу на невеликі прямокутники.
Занурюємо кожен прямокутник у розтоплений шоколад. Якщо ви хочете, щоб цукерки були повністю занурені у шоколад з усіх боків, то шоколаду необхідно брати подвійну порцію. Усе зберігайте у холодильнику і насолоджуйтесь. Ці цукерки нереально смачні, вони в мільйон разів смачніші від магазинних. Попереду ще багато смачних рецептів, тож підписуйтесь на ще більше смаколиків. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей!